І так, усім привіт! Пряме включення. Я знову тут балуюся покрасками. Ось покрасила, я вже не знаю, який там слой, третій чи який там слой будиночок. Потім теж оце третій слой. Не знаю, навіщо я це роблю, от саме з цією штучкою. Але, ну, може, щось, ну, це ще не кінцевий варіант. Ще буде колір. Це як база, типу, білий. Ось, що з того вийде, ми побачимо. Що тут зберігати, а я його знаю. <laughs> Коротше, ото щось роблю і не знаю, що. Ну, потім, можливо, це буде слугувати мені як декор для фотографії. Ну, коротше, знаєте, як це кажуть, у творчих хвора голова. Але такі ж я замовляла будиночки, теж їх покрила тут один слой, по-моєму. Шар, боже, чого я? Слой. Ах. Коротше, один шар покрила. І далі, що в мене є ось такий горщичок, тут теж другий слой покритий. І в мене є така класна задумка, в мене є ось цей колір, там я пошаманю, і зроблю такий гарний горщик, і хочу сюди посадити гіацинт. Скоро у нас буде весна, тому хочу сюди посадити гіацинт, і мені прям тут він бачиться. І він буде таким пісочного кольору. Коротше, щось таке на стилі. Ось, далі покажу вам шапуню зв'язала поки що одну. Ось такої ниточки. Гномік такий буде. Так, ось такої ниточки. Ниточка класна. Мені оце, я купляла їй ось такий на пробу моточок. Там є багато кольорів, і вони такі всі цікаві. Отже, колір, ниточка класна, класна. Ось так вона називається. Ось так вона, Color 26. Супер нитка, тому зараз це буде для ось цієї білявої дівчинки. Тому зараз я на неї примірюю і покажу. Ось так вона виглядає на лялечці. Ось така вона. Трішки поправити треба.
Мені подобається. Результат подобається. Тому, якщо ви в'яжете щось таке або для іграшок, або для лялечок з речей, або навіть, я вам скажу, дуже круто буде виглядати виріб для нас. Тобто якісь рукавички, так само шапочка для малюків, вообще, або шарфик. Шалик? Шалик. Коротше, ви мене розумієте. Саме головне, щоб було у нас розуміння. Ось чудово буде виглядати. Тому ниточка однозначно рекомендується. Ось така маленька дівчинка вийшла. Ви чуєте цей звук? Сніжок випав. Ось наша ялинка вбралася в сніжок. Я вже п'ю каву. Доброго ранку. Яка краса. Тихенько. І так казково. Так, а я зараз на етапі ось такому. Буду формувати вже лисичку, буду робити мордочку, оформляти і наповнювати ось лапоньки і збирати до купи. Такий хвостик. Такі манюнькі детальки, бачите, які лапульки. Ось, і ще зв'язала другу шапуню для лялечки. Ось я поєднала тут дві ниточки. І ось така вона вийшла. Гірчично-шоколадна. Пізніше вам покажу, як вона буде виглядати на лялечці. Ось що вам сказати, це така ювелірна роботка. Ювелірна. Деталі такі малесенькі. Ось, але я підібрала для них шплінти і диски, це 10 розмір на ручки, і на ніжки 12 номер. Все це запишу обов'язково. Ось, і буду скоро збирати. Хочу ще, мені потрібно, де там ті вушка. Ось ці вушка ще дошити. І буду збирати докупи.
Так, я вам обіцяла показати шапуню на лялечці. Ось так вона виглядає. Вона дуже пасує до ботиків. І ось так. І ось така маленька дівчинка виходить. Думаю, дуже гармонічно виглядають ботиночки, наліпка і шапунька. Ось такі дві соньки сплять в шапунях. Ось, по суті, так народжується потрошечки образ лялечки. Так, дівчатка, ось вже мій кінцевий результат горщичка. Ось такий він вийшов. Наче антикваріатний, якийсь римський чи грецький глечик. Ось, щоб ось такий ефект у нас вийшов, потрібно до фарби додати соду, звичайну соду. І тоді ми це все змішуємо, і виходить ось такий ефект, наче тут у нас є присутній пісочок. Да? Коротше, тепер діло за гіацинтом. Треба знайти десь цибульку гіацинта і вже посажу, і буде в мене ось така весняна композиція. Звичайно, я поділюся, коли вже буде готовий результат. А ви по-любому самі побачите. Так, тут щось я бачу, свої носики загубилися. То я їх фарбувала, ще одного носика немає. Щось. Коротше, тоді будемо не про це, а ось про це. Ось така лисичка в мене вийшла. Вона вийшла 9 см. Ще я буду її тонувати. У мене вона ще не тонована. Ось я записала, схематично зображення зробила, щоб не забути, яка це саме лисичка. Не дивіться, я малювати не вмію, до речі. Так, лисичка 9 см в мене вийшла. Потім на верхні лапки я взяла 10 мм диск шплінтами, потім ніжки 12 мм, і голова теж 12 мм. Оченята в мене 3 мм. Носик ліплений.
Все у нас має рух, ніжки, ручки, все рухливе, голова теж. Ось, і що діло, зараз я вже буду його стригти, де потрібно це робити. На лапках, на ніжках, трішечки моську тут поправлю. І перейду до тонування. Ось таке лисенятко вийшло. І, звісно, в мене ще залишився шматочок такої тканини. І, звісно, я ще спробую, так як я казала, ось цю викрійку, там трішечки по-іншому буде моська виглядати. Хочу познайомитися із цим, і з цим вже познайомилася лисенятком, і ще з цим хочу познайомитися. Ось цей вже має маму, тому він буде відправлятися, як буде готовий, а цей, я вам покажу, він поки що буде в наявності. Ось такі справи. Так, а я побігла далі. Все швиденько вам розказала і показала. Так, все, я викрила уже другу ту лисичку, яку я хотіла. Намахалася, я чесно. І те, що такі маленькі деталі, треба постаратися. Скоро вже. Так, завтра я йду на манікюр, так що скоро цей жах зникне. Так. Маленькі деталі, да? І плюс потім розібратися, що до чого <laughs> пришивати. Ну, здається, я розібралася і буду вже їх зшивати, ці деталі. Ну, така цікава, да, моська виходить. Мені вже подобається цей такий вигин в неї буде. Тому що ось у цієї була просто кругляшка, і я вже намагалася стягнути її мордочку, щоб зробити якусь форму. Можна було б ще постягувати, але вже не було в мене сил цього робити. Щось телефон не фокусується. Коротше, наразі ось на такому ми етапі. І, можливо, вона, до речі, вийде трішечки, трішечки більшою. Покажемось, звісно. Хотіла доробити і показати вам результат вже готовий, але я настільки задоволена, який виходить цей слоник. Освітлення погане, я завтра вам покажу його при денному світлі. Блін, він такий гарний виходить просто. Дуже крутий. Такі в нього рожеві вушка.
Зараз ще ніжки буду дороблювати і буду збирати вже докупи. Ось такий він. Ніжний виходить. Це вже дівчинка, я бачу її. Та-дам! Буду звітувати. Ось така лисичка в мене вийшла. Давайте її поглянемо поближче. Носик зліплений, пофарбований. Хвостик, голова крутиться. Лапки у нас теж на шплінтах, теж крутяться. Ну, ось таке лисенятко в мене вийшло. Зараз ми будемо фотографуватися і відправлятися до клієнта. Напишіть, як вам подобається. Також потонувала, підстригла, все як казала, все зробила. До речі, вийшло лисенятко 9 см, 9-10. Лапки я поставила диски розміром 10 мм. На ніжках у мене 12 мм стоїть, і очі 3 мм. Ось така інформація. Ось така лисичка у нас виходить по цій викрійці, самій першій. Ось, а по другій я ще не пошила, тільки розкроїла і теж вам обов'язково відзвітую. І ще ось така краса вчора народилася. Погляньте, які ніжки, вушка. Мені дуже подобається, дуже, просто дуже. Я в захваті, все. Я тепер <laughs> хочу багато цих слоників. Тут теж лапки на шплінтах, голова теж на шплінтах. Можна повертати. Ось такий хоботочок, вушка. Хочу ще бантик зробити. <clears throat> Як завжди, на фоні собака грається іграшками своїми. Хочу зробити ще бантик і, можливо, якийсь комбезик. Бачу тут кольори блакитний і рожевий. Ось. А що вийде, то вийде. Я вже вам покажу теж обов'язково. Ось. Ось такий слоник. Тут ще буде хвостик. У мене є задумка, як його зробити. Ну, так, розмір давайте поміряємо, бо я ще не міряла. Не знаю, який буде так розмір. Тут у нас Приблизно 19-20 сантиметрів. Скоріше, 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. Ось такий крош у нас вийшов. 19 сантиметрів. Ще буду тонувати і все. І, по суті, він буде готовий. Тут є у нього цей утяжелитель. Треба поглянути, як це на українській мові буде говоритися. Утяжелитель. Треба поглянути. Ось. Ну, коротше, така от справа. Так, усім привіт! Я тут вже на своєму робочому місці. І хочу вам зараз показати одну моську, яка готова, вже зібрана. І зараз покажу. Та-дам! Як завжди я кажу, та-дам. Ну, ось такий михась вийшов. Пам'ятаєте, я якось показувала викрійку? А, це чи в цьому, чи в попередньому відео. Точно я вже не пам'ятаю. Ось, і я його вже дошила і зібрала. Ось такий він михась вийшов. Скільки сантиметрів ще не міряла. Зараз хочу разом з вами пролакувати носик. Так, зараз постараюся вам показати, як це виглядає. Бачите, як я розказувала, цей лак має такий відтінок, але коли він висихає, він стає прозорим. Ось. Це матовий лак у нас. Це у нас матовий лак. Так. <clears throat> Ой, зараз тут десь припаркуюся на стільчику. Так, хочу, щоб вам трішечки, можливо, було видно. Можливо, цікаво. Так, ось так ми гарно. Я одним шаром покриваю. О. Дивлюся не на камеру, а під камеру. Добре було б видно і, можливо, трішки тікаю від носика, то ви вибачайте. Але хочу поділитися Так, ну ось, бачите, носик вже я покрила. І все. І чекаємо повного висихання. Ну, не знаю, як вам? Скажіть мені, як вам цей Михась? Такий він класичний теді, да? Такий ось ведмедь, класична викрійка, як от раніше були. Тут ці ручки, ніжки, голова, все на шплінтах, все можна повертати. Ось, і зараз я вам скажу, який тут у нас розмір. А, і ще тут є у нас, як я перевела на українську мову, називається обтяжувач. От, утяжелитель – це обтяжувач. <laughs> Вчимо разом деякі слова. Так, і ще в нього тут є хвостик. Так, ну зараз вам покажу і розкажу, який в нього розмір.
Так, показую його розмір. Я його поміряла, він десь приблизно 40-45 см. Ось такий. Ножки в нього і ручки всі рухливі, і голова дивиться по сторонам. Ну, ось такий Михаська вийшов. Хутро дуже приємне, таке на дотик. Прикольно вийшло. Ніжки ось такі. Так, і носик майже, майже засохнув, і такий гарний колір робиться. Так. З Михаськом все ясно. А ще хотіла показати вам ось так швиденько лялечки. Так, світло щось погано, таке світло. Ось лялечки вже мої готові. Зв'язала їм ось такі шапуньки, як я вам показувала раніше. І ось така дівчинка. І ось така дівчинка. Так, оця дівчинка вже має маму і буде відправлятися додому. Ось таку вибрали. Так, ще хочу показати слоника. Так, гарне освітлення.
І слоника я вже потонувала. Тут вушка, лапки. Ось потонувала. Ось така маленька дівчинка виходить. Вона мені дуже подобається. Взагалі, я в захваті в такому від цієї слоняшки. Я буду обов'язково ще робити. Ще хочу зробити в рожевому кольорі з рожевої віскози, також з молочної віскози теж буде дуже гарний. І, до речі, були питання, де я замовляю саме віскозу, хутро для теді. Я вам залишу посилання на дівчинку внизу під відео, в описанні під відео я вам залишу. Ось, там зможете знайти дуже великий вибір. І ще в мене не завершена моська. Я зробила вже по другій викрійці. Не завершена, тому що носик я зліпила і він засихає. Тому я почекаю, поки засохне носик, і вже потім прикріплю. Ну, уявіть, ось тут буде носик чорненький. Я думала вишивати, але потім ні, думаю, все-таки зліпленим він буде цікавіший. Ось. Тут у нас теж все на шплінтах. Шплінти у мене 10 мм. Ці диски я вибирала 10 мм. Ось. І голова теж на шплінтах. Ну, поки ще без носика, можливо, не дуже сильно ясно, але я вже бачу, що ця моська дуже прикольно виходить. Ось. Яка вам більше подобається ця викрійка, чи та, що була першою? Тут треба поправити все, форму надати гарно. І тоді вже буде так, де? Фокусується чи не фокусується? Ану, фокусуйся. Ну, ось такий. Ось такий лисичка. Лисичка, да, маленька. Так, і все. На цьому я вам все показала. Більше в мене <laughs> нічого немає. Тому, як завжди, я вам бажаю натхнення, бажаю гарних робіт, багато гарних робіт, приємних клієнтів. І до зустрічі у нових відео. Далі буде ще.
Знаєте, я зараз буду це все складати і прибирати. Після великої роботи у мене завжди хаос на столі, все розкидано, все не по своїх місцях. Тому зараз я буду все складати. І з, як то кажуть, з чистої поверхні нові роботи.